Війна скінчиться не завтра і не в листопаді. Але все одно, все, що має початок, все повинно мати кінець, своє логічне завершення. Коли закінчується війна? Коли обидві сторони втрачають, по-перше, інтерес до неї, досягають певних цілей і в них закінчуються ресурси для того, щоб вести війну. Який інтерес країн в війні в Україні? Це ринок збуту. Україна – це останній ринок збуту, на який заходили європейські країни. І тут вони зустрілися з тим, наприклад, партнером, з Росією, яка до подій дві тисячі чотирнадцятого року мала найбільший оборот з саме Україною. Тут її, як кажуть, банки, її олігархи сюди інвестували свої гроші і виймали звідси прибуток. Адже основна місія будь-якої інвестиції – це отримання прибутку. Щоб отримувати прибуток чи мегаприбуток, то ти повинен знайти того, хто буде працювати задармо. І якщо ми ставимо питання, що ж буде після війни, і хтось думає про те, що прийдуть американці і з нас зроблять е, Північну Корею, ой, Південну Корею чи Японію і тому подібне, то якщо вони і будуть інвестувати в Україну, то тільки з однією ціллю – отримати фідбек у вигляді прибутку, максимального прибутку. По суті, вони цим і зараз займаються, маючи технологічну перевагу над нашою країною. Точно таку саму перевагу над нами має і Китай, і навіть частково Росія, яка завдяки нафтових доларів якусь, якісь технології дай розвинула. І що ж, яку ж роль Україна займе в світовому порядку після війни? Ну, звичайно, багато хто скаже, давайте в листопаді війна закінчиться, вже всі говорять про мир, я заходжу в банк, там банківський працівник разом з клієнтом вже обговорюють, як в листопаді все припиниться і підпишуться вже таємні договори підписані, і Трамп завжди за мир, і Путін вже втомився. Справа в тому, що війна не вирішила е, того конфлікту, який виник. Ринок збуту. Росія не отримала ринок збуту. Так само і для Сполучених Штатів Америки, для Європи Україна є важливим ринком збуту. Хтось каже, ну що ж там та Україна, така невеличка держава. І казали римляни, сьогодні ти програєш одне, а потім усі будуть знати, що на тебе можна нападати.
Бо одна поразка вже вказує на те, що ти є, не є непереможним, так? Би мовити, це якщо з точки зору дипломатії, а з точки зору війни це можливість продовжити на певний період життя саме своїх корпорацій. А тут такі, знаєте, ваги терези. І навіть якщо трошечки їх сколихнути, то може перемогти одна із сторін. Тому Україна далі буде продовжувати воювати. Тим паче ми повинні знати тут і Гегеля, його мудрість. Все, що дійсне, є розумним. Якщо ми повернемося до ситуації, яка була до повномасштабного вторгнення Росії, то ситуація буде точно така сама, як була, і призведе до тих самих результатів. Тобто має, весь конфлікт має завершитися синтезом. Коли у нас є теза, антитеза, і повинно утворитися щось нове, заперечення заперечення. Але натомість ми чомусь вважаємо, що воно буде отак застепеніє і буде твердим. Відповіді на те, що нове має утворитися, що має бути тим запереченням заперечення, звичайно, є моя ідеологія, мій напрямок, це є ласкавізм. Я назвав в честь своєї фамілії. І мені зараз багато дорікне, ну, а як же в тебе скільки послідовників? А скільки було послідовників в Леніна в свій час, коли він сидів на болотах? Перед революцією три місяці Ленін перебував у вигнанні, а народ підтримав Керенського. А до Керенського він підтримав тимчасовий уряд. Тому що, а ще до тимчасового уряду весь народ кричав «Ура війні!» і біг вступати в ряди царської армії білогвардійської. Настрої народу швидко міняються, коли міняються умови життя, коли зникають ті матеріальні блага, які є на даний момент. Ця війна багатьох з нас не затронула ніяк. Максимум, що вона зробила з нами, це поставила на коліна перед військовослужбовцями, яких привозять з війни мертвими. Але як людина стала на коліна, так вона встає і тут же забувається. Тому що сучасний світ живе основною думкою і міряє своє життя споживанням. Цей звичайний маленький українець Філістер, він і далі буде намагатися чим більше споживати благ, які виробляє суспільство. І його центр життя йде війни, війна за оці блага.
Коли у нас появляються націоналісти, то вони не представляють нічого нового. Просто це споживання має мати новий характер. Ось цим дамо, а ці не, а цим не дамо, так скажемо так. Що оця нація, вона повинна разом споживати. Е, якщо ми говоримо про націонал-комуністів чи там просто про комуністів, то є такі поняття, як споживчий комунізм, коли люди просто заздрять, як сказати, багатим, заздрять тим олігархам, тій всій буржуазії, і хочуть їм помститися, і одночасно хочуть збільшити своє споживання. Коли ми говоримо, о чому стратегічно у нас розходиться ласкавізм з багатьма комуністичними течіями, це в тому, що е, в першу чергу ми ставимо пізнання. Для людини пізнання є найбільшим гедоністським задоволенням, пізнання наукове, пізнання емоційне, релігійне, всі види пізнання, які тільки є, всі, всі вони є важливі для людини, для її досвіду, а не робити з людини робота, який просто ходить на роботу і живе для того, щоб працювати. Ні. Ми працюємо для того, щоб жити, а не навпаки. І коли йде мова, ну а що ж ви можете, як ви ласкавісти можете захопити владу, як вас, по суті, отут один лідер, і, здається, ті, хто дивляться, послідовники, кандидати в послідовники чи критики, бо критики теж потім стають послідовниками, щось приводить людину для того, щоб критикувати ту чи іншу точку зору. Дивіться, коли Ленін брав владу в царській Росії, в нього була досить мала підтримка народу, і він вирішив впертися на ради. Тому у нас радянська влада з'явилася. А ради, в свою чергу, це вже були його там партійці або люди, які лояльні до партії. Їх там було всього-навсього сім тисяч двісті в його тої родної партії на сто вісімдесят мільйонну царську Росію. Тобто, якщо говорити в нас про тридцятимільйонну Україну, то достатньо одної тисячі людей, які розуміють стратегію. Ми почнемо перечислювати посади, які нам потрібно зайняти, там президент України, прем'єр-міністр, Кабінет міністрів України, більшість у Верховній Раді, навіть не, не, не всі місця, більшість у Верховній Раді, представники в Конституційному судові, і ми побачимо, що у нас ще лишиться куча людей, які можуть балотуватися на мерів, можуть балотуватися в е, е, міські депутати і бути радниками з тисячі людей. Тобто дуже якісних людей, які розуміють юриспруденцію, економіку, які розуміють саме головне філософію. Тому що філософія, вона дозволяє все інше розуміти дуже легко і просто, і дуже швидко вчитися і розуміти особливо інших людей. І також філософія будує моральний облік людини, те, що там, як ми приймаємо рішення, спираючись на які погляди. І основним поглядом в ласкавізмі є великий прорахунок, про який я вам розказував, і який я доказую в своїх фільмах, які є зміщені, поміщені внизу. Причому це все логічні доводи, це не є моєю фантазією. Ну, як я зараз вам вискажу, то це буде виглядати як нібито якась релігійна думка. Але ну давайте почнемо з цього, а не з доведення цієї релігійної думки. Що в нас в кінці часів утворюється суперрозум. Весь всесвіт підкоряється йому. Кожен атом всесвіта служить думці. Тобто, як в нас в мозку є якісь атоми, нейрони, і вони думають, точно так само весь всесвіт починає мислити. І е, відображає світ точно так само, як ми відображаємо його в самих собі. І служ... в той момент, коли ти пізнаєш це знання, е, тобі не залишається нічого, як служити е, цьому майбутньому створеному божеству, цьому суперрозумові. Ну, просто можна назвати абсолют, хтось називає Бог, як хочете його так називайте, але зміст того, що він починає пізнавати минуле. І він пізнає повністю всі ваші дії, все, що ви робили, як ви мислили. Він пізнає ваші думки. Він починає бачити світ вашими очима. І ось в той момент, коли ти усвідомив, що буде існувати цей надрозум, в тебе два шляхи. Перший – відмовитися йому служити. І, ну, це життя в пеклі. А другий шлях – іти за мною і служити і цьому розумові, і брати участь в його створенні, в прогресі, в розвиткові, і від цього отримувати найбільшу насолоду. І для цього потрібно приходити до державної влади і розбудовувати державу. Держава не є самоціллю, вона є інструментом, який допомагає будувати суспільство, а також отримувати от нових послідовників, створити суспільство, для якого головне пізнання, І служіння оцьому надрозуму. Відчуваєте, наскільки це відрізняється від тої комуністичної ідеології, яка була там при Сталіні, при Брежнєві. Коли ми говоримо при Сталіні, це держава і всебічний розвиток людини. Якщо ми вже будемо говорити про пізніші часи Радянського Союзу, це всебічний розвиток людини і споживання. От іменно цей розвиток через споживання. Догонім і перегонім Америку. І потім з цього вийшов, вийшов великий пшик. Тому що в самому фундаменті вже він був закладений. Так працює заперечення, заперечення, коли ми частину істини вхоплюємо, пробуємо, проходимо і розуміємо, що не тільки відміна приватної власності, не тільки введення прогресивних податків, таких як П Д В, впливає на наш світ. І філософ абстрактно обхоплює його повністю весь цей світ, обмислює його майбутній розвиток. Адже нам дано вийти за межі Землі, заселити астероїди, а потім помандрувати до інших планет. Якщо ми тут на Землі не вирішимо проблеми наші розумові, наш світогляд, то вириватися до зір немає ніякого змісту. Ось це пізнання і розуміння того, що от навіть співчуття – це частина цього пізнання. Коли ми дивимося на якогось африканського хлопчика чи з Шрі-Ланки, який там риється в грязі, щось добуває, ми повинні розуміти, що він достойний кращого, що він повинен отримати хороше знання і так само пізнавати світ. І йому теж має житися добре. Коли ми говоримо про чисто капіталізм, то капіталізм наш що каже? Плюй зверху на всіх, головне, що ти їдеш в дорогій машині. Хоча за цю дорогу машину можна купити масу цих дихальних апаратів, чи вилікувати людей від раку, чи вкласти в дослідження по тому ж самому лікуванню. Ну, наука – це така річ, коли ти не вгадаєш, де буде знайдене рішення для тієї чи іншої хвороби. Адже діагностування раку, воно прекрасна річ, коли ми можемо на ранніх етапах за дуже копійки виявити, наприклад, рак крові. А такий винахід зробила наша київська вчена Третяк, вивчаючи світло, лазери. Тому загальне має бути інвестування. І, ну, і розуміння, що там не, не, воно не зразу застосовується, не зразу інновації вводяться. Чим сильніша промисловість, тим швидше вводяться інновації. Ну, ми зараз говоримо про роль ласкавізму в приході до влади. Україна стане центральною державою світу. Тому що, коли ми усвідомили, що існує Бог, ми почали йому служити. Відповідно, він Прорахувавши все, все буття, як кажуть, по суті, він нас і створив, і покликав служити. І ми повинні вірити в те, ну, ми ж його пізнали, ми зрозуміли, що він існує, що він так само, як і ми, складається з атомів, і що від нас залежить те, що він буде створений. А якщо, відповідно, без нас він не може бути створений, то, відповідно, його і немає. Тому, коли він починає світ спочатку, він, звичайно, буде грати на нашій стороні, на тому, щоб ми таки прийшли до влади. І треба розуміти, що наші старання прямо чи косвенно приведуть до утворення Бога. Це повинно бути самим головним розумінням нашим, що ми отак з абсолютом. І коли нам інші партії починають втикати, що у них там куча людей в партії, що в них багато послідовників, що в них маса ресурсів, у вас нічого немає. Поки в нас немає ресурсів, в нас нічого немає. Коли в нас з'являються ресурси, от в мене, які в мене ресурси є, я всі зараз витрачаю на медійність. Відповідно, коли з'явилися більше ресурси, ти починаєш розуміти, куди їх задіяти. Якщо ти самостійно їх не можеш задіяти, ти кличеш інших людей, щоб тобі допомагали. І ділишся цими ресурсами, звільняєш їх від тої праці, якою вони сьогодні займаються. Даєш їм, допомагаєш їм, то теж грошова, грошова допомога і розуміння того, що ці люди отримують за свої старання певні посади. Тоді створюється партійна організація, коли вже боротьба йде на ось коли вже йде за ресурс боротьба. Поки нема боротьби за ресурс, ми можемо тільки декламувати свої погляди, ми можемо розказувати, і це прекрасно. Нам потрібні вже підготовлені кадри, які після війни вступлять за партійну боротьбу. І зрозуміло, що війна буде кінець не, не скоро. Чому кінець війни не скоро, я вже пояснив з точки зору е, цих людей, які воюють, що їхній конфлікт не вирішений і нічия нікого не влаштовує. Нікого не влаштовує, тому що це не є якась емоційна річ, а це є питання виживання цілого суспільства і його виробництва, оцей ринок збуту. Бо без цього ринку збуту більшість компаній стануть банкрутами. А коли компанії стають банкрутами, тоді і банки стають банкрутами. А коли банки банкрутують, тоді і держава банкрутує, тому що все все між собою взаємопов'язано. А під час війни держава позичає гроші в банків, банк прибуток отримує, і, відповідно, виробництво теж живе за рахунок того, що вкладається у війну.
А який прибуток має бути від війни? В захоплення нових ринків збуту. Коли на новий ринок збуту заходять компанії і отримують шалені прибутки, як це було при розвалі Радянського Союзу, що прибутки могли становити дві тисячі відсотків, коли е, товари з Європи заходили в Україну. Ми хочемо пережити знову дев'яності роки. Не думайте, що в тій формі, що клани між собою будуть воювати, тому що еліта вона і же так сформована, а в смислі того, що наша якість життя дуже сильно-сильно впаде. І ось коли ця якість життя не тільки просто падає, а стає такою, що ми не можемо витримати, народ масовою свідомістю починає шукати вихід з цієї ситуації. Він починає перебирати всіх. Хунти перебирає, перебирає е, всяких нацболів, е, і все провалюється, тому що ні в кого немає чіткого плану, як виходити з тої ситуації, яка склалася. І тут появляємося, як кажуть, ми. А у нас план є. І ми, відповідно, можемо вести державу вперед. Е...